Позитивний вплив жінки на чоловіка. Якщо дружина бачить в чоловікові гарні якості і робить на них акцент, вони починають рости й примножувати, навіть якщо для цього немає ніяких підстав. Навіть якщо він не повинен був бути відповідальним, він таким стає. Чи не повинен бути начальником, а раптом стає, і так далі. Якщо дружина поважає свого чоловіка, його починають поважати чомусь друзі й колеги. Вони підтримують його і допомагають у складних ситуаціях. Якщо дружина довіряє чоловікові, йому довіряють інші люди. Якщо дружина не приховує від чоловіка нічого, не обманює, відкриває своє серце, то чоловік не зможе обдурити дружину і зрадити їй. Якщо дружина відкриває чоловікові серце, він стає щедрим, він починає сам шукати причину порадувати її і зробити її ще щасливішою. Якщо дружина щиро служить своєму чоловікові, він з величезним задоволенням візьме її під свій захист, буде про неї піклуватися і оберігати від усього. Якщо дружина буде з розумінням ставитися до темпераменту чоловіка і намагатиметься його задовольнити, то чоловік заради неї зверне гори. Для цього потрібно навчитися бачити якості свого чоловіка, а не міряти його своїми стереотипами. Якщо дружина хоче зберегти сім'ю і щиро з любов'ю прикладає для цього свої жіночі зусилля, в серці чоловіка народжується таке ж бажання, і він починає допомагати в цій справі своїй дружині. Якщо ваш чоловік чимось не влаштовує, знайдіть причину цього в собі. І ось на цю роботу варто пустити сили і час. Якою б не була, якщо була б, якою б я була, якщо була б чоловіком. Чи впевнені, що хочете це знати? Тоді подивіться на свого чоловіка. Ось таким і були б. Йому не вистачає чоловічих якостей так само, як вам не вистачає жіночих. Наприклад, чоловік п'є пиво. Тоді ваша головна робота – це прийняття. Прийняття того, що він має право руйнувати своє здоров'я, якщо хоче. А ще це швидше за все говорить про вашу емоційну сухість в стосунках з ним. Можливо, йому не вистачає підтримки і заохочення. Або чоловік не хоче працювати. Тоді, напевно, ви занадто багато працюєте і абсолютно його не слухаєте. Який сенс штовхати його і записувати на співбесіди? Не якщо він туди піде, з таким настроєм довго це не триватиме, тому міняти треба себе.
Чому чоловік лежить на дивані? Тому що туди його вдавлює жінка, яка перебуває в стресі. Вона носиться по, поруч нього, як метеорит, змітаючи все на своєму шляху, і щоб залишитися в живих, він маскується під накидку на диван. Якщо ваш чоловік не допомагає вам з дітьми, подумайте, а чи вважаєте ви його хорошим батьком, гідним того, щоб діти любили його на рівні з вами, і не відвернули ви його від допомоги, вказуючи, що попу малюкові він помив погано, а пляшку знову не прокип'ятив. Бог нам дав рівно стільки, скільки ми заслужили. Наші батьки, наші діти, наші брати і сестри, ми їх не можемо вибирати, тому доводиться вчитися приймати. Але з чоловіком по-іншому. Є ілюзія вибору, є відчуття, що міг би бути інший, трохи кращий. Але це тільки видимість вибору. Подружжя також дає нам Бог. Інакше як би ми зустрілися і полюбили один одного, як би ми знайшли одне одного у натовпі і притягнулися. І раз Бог дав нам такого чоловіка, значить саме такого ви і заслужили. А ось навіщо і чому, про це вже варто подумати. І що з тим робити далі, це вже ваш вибір і ваш простір для творчості. Бережіть один одного. Можна вічно нарікати один на одного і шукати смітинку в оці чоловіка, а можна набратися сміливості і заглянути у власні очі з їх колодами. І коли ви побачите і роздивитеся свої колоди, ви зможете побачити нарешті, що поруч з вами людина. Більше цього, ця людина чоловік, і в ньому дуже багато хорошого, і скільки він усього від вас терпить. Адже жінка набагато сильніша в питаннях відносин, з неї енергія відносин б'є фонтаном, і затопити чоловіка бурхливими хвилями дуже просто, а він пливуче повинен ще корабель змайструвати і пропливає, пропливають трісок прямо у хвилях. У ваших інтересах, щоб хвилі були спокійними. Бережіть один одного. Стільки сил йде на безглузді бої всередині сімей, а ці сили можна було б вкласти в творчість або виховання дітей. Енергетичні втрати від кожної сварки колосальні. Не витрачайте сили даремно, вчіться любити.